Інший підхід – це у нас правило торговця. Правило торговця використовується безпосередньо для а, позичок тривалістю до одного року, коли в нас відбувається погашення даних позичок частинами, нерівними частинами. І для цього в нас є формула, яку ви зараз бачите на екрані. Формула може бути частково складною, насправді, якщо розібрати, вона досить є зрозумілою. В чому полягає суть даної формули? Так, давайте ми з вами трошки помалюємо. Е, перша її частина, ну, цю от річ, це, в принципі, буде неправильно. Е, вам потрібно порахувати, скільки буде нараховано відсотків за весь період на всю суму позички, або на всю суму боргу, або на всю суму кредиту. Як вам зручно, так і можете це називати. Тобто, якщо в нас кредит взятий на вісім місяців під дванадцять відсотків річних на суму десять тисяч, то перший блок у нас буде це десять тисяч помножити на один плюс нуль дванадцять, помножити на вісім, поділити на дванадцять. дванадцять в даному випадку це дванадцять місяців. Ці ось дванадцять місяців, а не дванадцять відсотків. І все. Ми знаходимо, скільки всього буде відсотків нараховано за весь період кредиту. Це в нас перша частина. Друга частина, тут у нас знак суми стоїть, це платежі, які ми будемо вносити в рахунок погашення. Чому сума? Тому що цих платежів може бути декілька. І, наприклад, якщо ми вносимо суму до погашення там, по даному кредиту чотири тисячі гривень, і нам для розрахунку другої частини потрібно знати, перше, суму, яку ми вносимо, друге, це за скільки місяців до закриття кредиту ми вносимо цю суму. Не скільки місяців пройшло від початку, Коли нам кредит цей дали до моменту внесення цієї суми, а саме від моменту внесення суми до моменту закриття або повного погашення кредиту. Наприклад, у нас кредит виданий на вісім місяців. За три місяці до погашення. За три місяці до погашення ми вносимо, наприклад, скільки там, чотири тисячі гривень. То ми повинні знайти нараховані відсотки на оці чотири тисячі гривень за три місяці до завершення або до погашення боргу. Помножити на один плюс там нуль дванадцять, відповідно помножити на три, поділити на дванадцять. Як це все можна пояснити? Це все пояснюється дуже і дуже просто. Перша частина, оця от річ, перша частина нашої формули – це всі нараховані відсотки за весь період на всю суму боргу. Друга частина, давайте якийсь виберу інший колір, друга частина, оця от, вона рахує ті платежі, які ми вносимо в розрахунок погашення кредиту, як суми, які погашають безпосередньо тіло самого кредиту. Відсотки це окремо, а саме, от якщо ми вносимо чотири тисячі, то ми рахуємо, що ми вносимо ці чотири тисячі саме в рахунок погашення тіла кредиту. Тому ми множимо ці чотири тисячі на один плюс нуль дванадцять, і за період ми беремо саме три місяці, тобто скільки залишилось місяців до закриття кредиту. Тобто, таким чином ми знаходимо суму, на яку в нас зменшується тіло нашого кредиту, тобто таким чином ми розраховуємо суму, на яку не нараховувалися відсотки протягом, там, скільки в нас тут від першого до третього, протягом п'яти місяців. Десь приблизно так. Давайте подивимося по прикладу.
По прикладу з вами. І так, він повинен десь тут бути. Так, ось він. Читаємо. Зобов'язання два з половиною мільйони гривень датовано десятого нуль восьмого двадцять першого, повинно бути погашено десятого нуль шостого. Одразу прописуємо десяте нуль восьме до десятого нуль шостого. Тільки тут у нас двадцять перший рік, тут у нас двадцять другий рік. Різниця це скільки буде? То період позики в нас складає десять місяців. Це ми зрозуміли. Позику видано під двадцять відсотків річних. Відсоткова ставка. В рахунок погашення боргу надійшло тисяча двісті. Залишок боргу на кінець терміну складе. Угу. Отакого от числа десятого дванадцятого у нас надійшло тисячу двісті тисяч гривень, або один мільйон двісті, так буде більш коректно. І нам з цієї фрази потрібно зробити перший висновок для методу торговця. Скільки залишиться місяців від дати, коли надійшли суми на рахунок, до дати, коли кредит повинно бути погашено. Дивимося з десятого дванадцятого двадцять першого по десяте нуль шосте двадцять другого, це у нас повинно пройти скільки? шість місяців. У нас всі дані є. Рахуємо. У нас формула вже прописана. Беру інший колір. І так, перший блок. Ось сюди дивимося. Перший блок. Це в нас ми рахуємо відсотки на все тіло кредиту. два з половиною мільйони помножити на один плюс десять дванадцятих, тому що період позики складає десять місяців, помножити на нуль цілих дві десятих. Ну, ми з вами зазвичай записуємо ці значення навпаки. Відсоткова ставка, період, ну і так далі. Тобто ми знайшли майбутню вартість. Це якби в нас не було ніякого внесення, ніяких коштів на рахунок. Скільки відсотків нарахували? Це перший блок. Далі у нас стоїть, стоїть відняти. Ми беремо суму, яку надійшла, яка надійшла в рахунок позики на рахунок. Мільйон двісті, це те, що в задачі було сказано, на тисячу двісті тисяч гривень. Мільйон двісті ми множимо на один плюс шість поділити на дванадцять. шість місяців залишилось до кінця терміну позики, помножити на нуль цілих дві десятих відсоткову ставку. Це в нас другий блок.
Наш. І таким чином у нас вийшло один мільйон п'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень. Це залишок боргу на кінець терміну. Бо такий от. В принципі, тут нічого складного абсолютно. Дивіться, у вас тут в прикладі показано, що якщо б ми рахували дану задачу за актуарного методу, у нас би значення вийшло вот таким от. У вас трошки заскладно розписано саме розрахунок по, арт, по актуарному методу. Я вам рекомендую все-таки розписувати краще по діям. Спочатку нарахувати відсотки за перші чотири місяці, тобто віддати, коли відкрили кредит, додати, коли внесли перший платіж, потім взяти цю суму цього платежу, подивитись, чи вона перекриває відсотки, скоріше за все, що мільйон двісті перекривають відсотки, віднімаємо, знаходимо залишок боргу на дату внесення цього мільйона двісті, а потім вже нараховуємо відсотки на другий період. Другий період – це у нас з десятого дванадцятого двадцять першого по десяте нуль шосте двадцять другого. Тобто тут би було в три дії зроблено. І, по суті, вийшло б отакий от результат. При застосуванні актуарного методу у вас завжди сума буде більшою, ніж за методу торговця. Поясню чому. У нас за а, актуарного методу, от за цього у нас, коли відбувається внесення коштів на рахунку, спочатку погашаються нараховані відсотки, нараховані банком відсотки по кредиту за період користування, а тільки потім погашається тіло самого кредиту. І вже на наступний період у нас відсотки нараховуються на нову суму кредиту, на новий розмір тіла кредиту. Але кожен наступний період тіло кредиту воно буде більшим, ніж за методом торговця. Тому що в методу торговцю, наприклад, вноситься мільйон двісті, оці ось, і рахується, що всі мільйон двісті, які вносяться на рахунок, вони йдуть безпосередньо в погашення тіла кредиту. А відсотки – це, як то кажуть, окрема справа.
Тому сума за методом торговця або залишок боргу на кінець терміну буде меншим, ніж за актуарного підходу. Я сподіваюся, ця тема вам зрозуміла. Якщо ні, пишіть, буду пояснювати ще раз.